Під звуки бандури в обласному художньому музеї починається процес нагородження лауреатів конкурсу. Протягом двох місяців надійшло близько двохсот робіт, а до експозиції потрапила половина, говорить директорка художньої школи Анжела Алєксанова.
Ми проводимо виставки, проводимо майстер-класи, готуємо роботи до благодійних аукціонів, розписуємо тубуси.
Серед відвідувачів виставки черкаський художник Володимир Яковець. Говорить, що кожна представлена робота є всесвітом.
Роботи цікаві дуже, дуже різні техніки, дуже різний рівень. Є такі зовсім дитячі роботи, а є досить, досить такі професійні роботи.
Критерії оцінювання були як тема самої роботи, але і також якість виконання, майстерність виконання. Хоча вона прив'язувалась, майстерність, до вікової категорії.
За словами Неоніли Недосєко, обрали дванадцять переможців у чотирьох вікових групах та гран-прі конкурсу. Його отримала учениця художньої школи імені Данила Нарбута Надія Дмитренко. На полотні дівчина зобразила Тараса Шевченка, використовуючи техніку пастель. Розповіла, чому саме таку тематику обрала.
Тарас Шевченко – це символ української культури, літератури. Він вніс великий вклад до української творчості і протягом, ну, навіть через сто років Україна пам'ятає свого видатного письменника, поета, який також був художником.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.